Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами продовжуємо космічно-індустріальні пригоди. Сьогодні ми з вами продовжуємо 10-ту серію Minecraft летсплея нашого. Ну що ж, ми в серії, що ми з вами зробили? Дивіться, ми з вами зробили великий backpack, зробили трошечки костюмчика для космосу. Ми вже практично готові, тільки тепер треба 2 тонни. Так, от беремо ці штучки. Це я теж зробив не серії. А що ви не писали, що я це з геймода взяв? Дивіться, діамантовий. Вообще вже діамантів тут немає. Редстоуна вже теж дуже мало стало. Золота вообще ноль, можна сказати. Так що я це не взяв з якогось геймода. Це я робив власне. Полетіли. Бумц. Так, добре. Все. Раз, два, три, раз. Кладемо ще три сундучки. Скрині ще три. Так. Три наковальні. І в нас з вами виходить що? Золотий, діамантовий і редстоуновий. Да, вот. Так, все, перевірили, запис іде. Це дуже добре. Так. Що у нас тут? Ще поки що по нулях. От желізо можна підібрати, до речі. І вугілля підібрати, бо у нас дуже багато його потрібно. <laughs> Та о, золото. Золото. І редстоун. Ну все. Ах, да, чекайте, щоб я, короче. Я хочу зробити ліфт. Давайте зробимо з вами ліфт, щоб я міг спускатися спокійно. Так. Що мені для цього потрібно? Так. Дивіться. Ой, блін, не сюди, не сюди, не сюди, не сюди. Так, тут у нас буде купа золота, діамантів. Тут у нас буде повна скриня вугілля. Так. Добре, елеватор. Так, елеватор. Що ти робишся? Камінь. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять камнів пожарених, три слитка желіза. П'ять, потім плюс три. Раз, два, три. І редстоун. Це у нас буде посмажених 5 камінь. Ага. Надо поставити сюди вугілля. Все, є. Тепер що ми робимо? Отако. Потім тако. І тако. Трошки не вгадав. Ех.
А, ще два, блін. Що за... <laughs> Так, елеватор, вот ліфт самий. Зараз ми з вами будемо робити спуск вниз 3 на 3 блоки. Ох, це буде довго.
Fell so hard, I never meant to be the one. I never thought I'd break your heart.
Ну що ж, ми зробили нарешті елеватор сам. <laughs> Так, з чого будемо робити? Ага. Цікаво. А ще, щоб у нас запрацював елеватор. Елеватор. Контролер. Купа желіза, купа желіза, яке у нас є, і редстоуна купа. Так, так і так. Чекай. А, наоборот. Іще, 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 іще. Можна я тільки зайду в game mode? Хочу подивитися, як робиться. У. У. Р. Ага, три редстоуна і посередині це, я поняв. Три желіза. Все, є. Є, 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 все, згадав. Побачив. Дякую тобі, GameMode. Не знаю, нафіга, но. Це йде сюди. А це йде сюди. Ні, це не то. Чекай.
А, чекай, вже зробив. Чекай, device linker. Все, погнали. А що будемо робити? Давай з... Раз ми такі багаті. Майже. Раз. Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам. Якщо... Ліфт на лазуріті. Ох, шикарно буде. <laughs> Я хочу подивитися на це. Так, добре. Один. Так. Один блок. Так, добре. Йо, це саме дорогий ліфт, що може бути. Так, добре. Копаємо тут. Один тут ставимо. Да, все, тоді ставимо тут. Так само з цієї сторони. Або можна з другої. Як зручно буде. Мені, допустимо, буде отут зручно. Викликав собі і все. Блін, я забув, пардон. <laughs> Опа! Так, будь ласочка, так, так. І так, є. F3 елеватора blocks. А чому 3? А, щоб зробити цей ліфт самий. Три блоки ліфта треба. Ще два тоді робимо. І в цій серії ми з вами зробимо ліфт, на якому можна підніматись. Так. Добре. Так. Елеватор. Ні, не оцей, а оцей от. Ще 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 камня. Пересмаженого. Камень. Саме камінь. 3, 4. Редстоун є. А, блін. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три.
Це не то. Чекай. Не зробив. Блін. <laughs> Device linker. Чо, 11? Добре. І ще один про всяк випадок давай зробимо. <laughs> 2, 3, 4. Пік, пік і пік. Так, будь ласочка, створити елеватор. Раз. Два. Є. Елеватор зроблений. Тепер. Більше мені цього пульта не потрібно буде, бо у мене. <laughs> Так, тепер через Shift. Нажимаємо Бальц. Елеватор лінкер. Перший поверх. І хі-хі-хі. Другий поверх. Все, більше цієї штуки нам не потрібно. Це закидаємо сюди. Камінчик, камінчик, камінчик закидаємо. Під низ, якщо можна. Так. Так, вугілля. Лазурит сюди. Вугілля сюди. Уран сюди. Їде клас. <laughs> Шикарно. Ура, я зробив! Коли треба в шахту спуститися, я собі такий от. Такий раз. <laughs> Все. І тепер дивимося, що у нас є. Желізо. Ой, золото є. Діаманти. І редстоун. Угля 2 стака з половиною. Все, веземо це наверх.
Веземо це наверх. І будемо з вами стригти овечок, тому що мені потрібно купа шерсті. Так, є. Оп. Оп і оп, і оп. І, будь ласочка, раз, два. <laughs> Так, добре. Так, що мені потрібно? Мені потрібно з Galactic Craft, вот воно. Ні, це Industrial.
You always want what you can't have, and while you have it, you can. Still my heart the moment I laid eyes on it.
Так, воно з шерсті робиться. Де шерсть? Вот. Теплоізолююча. А з неї, от теплоізолюючий. Вот, теплоізолюючий костюм. Вот що надо. Тонни шерсті і редстоуна. Отож, ми з вами почнемо стригти овечок. Ножиці. Все, пора стригти овечок. Давайте мені побільше шерсті вашої. 17 штук з одної, що? Це не може таке бути. Капець. По дві штуки з кожної овечки, ти що? Так багато не збираю. Купа. Шерсті потрібна купа. І напевно, ми продовжимо в наступній серії вже дозберу ту шерсть, готувати костюм і летіти на місяць. Овечки. І всіх постриг. Зараза. Ця лиса ще.
Тут? Я бачу? І мені показалось. О, біля мого дому купа має бути. Де і все, я поняв, так, готово. І перша овечка. І все. Вот там ще далі є овечки. Но ми йдемо поспимо зараз з вами і будемо прощатися. Все, не забувайте підписуватись на канал, підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. Робити кнопочку підписатися сірою, а не червоною. Якщо ви робите кнопочку червоною підписатися, то потрібно спуститися вниз і нажати кнопку підписатися. А з вами був Gamer Denis, підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо про попереднє відео, ссылочка буде в описі. Все, з вами був Gamer Denis, удачі, всім пока.